Слава Україні, браття та сестри! В цьому відео ми детально розглянемо, що собою представляє розвантажувальний жилет Multirole від бренду Defcon п'ять. Виріб постачається в фірмових сумках Defcon, що дещо спрощує його транспортування. Сам жилет виготовлений з поліестеру щільністю дев'ятсот деньє та представляє собою платформу, яка вже укомплектована базовими підсумками, в яких можна розмістити боєкомплект, медичні засоби, а також інше спорядження. Всі підсумки тут кріпляться до основної панелі системою молі, тож в разі необхідності вони можуть бути від'єднані, переставлені між собою або замінені на якісь інші підсумки, в залежності від того, яка конкретно робота вам предстоїть. Для розміщення боєкомплекту тут передбачено два спарених підсумка, в одному з яких можна розмістити чотири магазини до ар п'ятнадцять або а ка. Для більш надійної фіксації магазинів вони прошиті еластичною стропою, а також зверху закривається клапаном з велкро. Інший підсумок передбачає швидкий доступ до магазинів. Тут можна розмістити два магазини до А Р або А К, а також два магазини пістолетного типу. З правої сторони цього жилета передбачено зручний підсумок для скидання, наприклад, порожніх магазинів. З лівої сторони тут у нас є повноцінний, повнорозмірний, швидкоз'ємний медичний підсумок, в якому можна розмістити всі необхідні медичні препарати для надання першої медичної допомоги. У верхній частині жилета розміщено органайзер з велкро-панелькою, на яку можна розмістити інформаційні патчі. Також тут є невеличка моляха, на яку можна розмістити мультитул, наприклад, в чохлі. Як на мене, сюди просто ідеально стане раніше глянутий мультитул сок ParaShares. Посилання побачите зверху. Всередині органайзера є простір з еластичними лямками, в яких можна розмістити корисні речі. Також тут є розділ для карти або якихось інших секретних свідчень. Органайзер цей кріпиться до основних лямок маленькими споміжними з велкропанельками, які дозволяють за необхідності відрегулювати його положення. Також його можна взагалі від'єднати, якщо він вам не подобається чи він вам не потрібен. Він також кріпиться на моляху до основної панелі, на якій, з-поміж іншого, є невеличка кишеня, в якій можна розмістити, наприклад, там, документи або сигарети. А зараз знімемо його та подивимося, як він виглядає зсередини. На внутрішній частині жилета ми бачимо вентиляційну сітку, а також декілька об'ємних кишеней. Кишені, які тут розташовані, вони по контуру відповідають повністю всьому простору жилета. Тут досить багато місця, можна розмістити багато корисних речей. Розміщення бронеелементів тут, як на мене, недоречне. Це розвантажувальний жилет, який має бути одягнений поверх повноцінного бронежилета. Тобто, як таких відсіків для бронепакетів тут не передбачено. Жилети ці доступні в чотирьох різних кольорових варіаціях. Окрім кольору тан, який ми розглянули, власне, вони доступні в чорному кольорі, в кольорі олива та камуфльовані. На цьому, власне, і все. Слава Україні! Героям слава! Бережіть себе!